Мені тринадцять минало, я війну переживала на своїй любій батьківщині, на моїй рідній Україні. Я мала плани, цілі, мрії, але загарбницькі дії лишили нас надії. Не розумію я, чому це з нами? Невже ми заслуговуємо цієї кари? Мені тринадцять минало, я війну переживала на своїй любій батьківщині, на моїй рідній Україні. Я пам'ятаю той морозний ранок, коли ще не настав світанок. Мене збудила ця війна, яка забрала в нас життя. Я пам'ятаю, як боялась засинати. Я пам'ятаю сльози мами, як не було що купувати, як хлопці мали воювати, але вам нас не зламати.